Складався він тяжко для нас. Динамо – це міцний горішок, є багато індивідуально сильних футболістів, тому ну, було нам тяжко. Але перш за все, прикро те, що ми допустили дуже багато непотрібних помилок в обороні, і це зіграло з нами в такий не дуже добрий жарт. Непотрібні пропустили голи, непотрібна була, скажімо так, головний біль непотрібний, тому важко, важко було. З таким суперником, ну, тяжко нам ще боротися. Але це для нас гарний досвід, є помилки, значить, є куди, є над чим працювати, є куди нам рухатись далі.
Кривбас ю шістнадцять завершує свою участь у сезоні ДЮФЛ. Як можете прокоментувати загалом сезон, яким він видався для команди нашої?
Ну, скажу, що ми задоволені тою стадією, до котрої ми дійшли. Сезон складався для нас тяжко, але це нас згуртовувало. У нас не було ніяких прохідних матчів, тому на кожний матч ми завжди готувалися як на останній. І це добре для розвитку, перш за все, хлопців. Скажу, що, я ж говорю, одна четверта стадія фіналу – це для нас непоганий результат, враховуючи те, що ми грали з «Динамо Києвом» і враховуючи те, що навіть з таким суперником ми змогли забити їм чотири м'ячі. Я вважаю, що хлопці повністю виклалися на полі, у мене ніяких претензій по праці, по самовіддачі до них немає. Бажання було, очі горіли, вони прагнули, але, на жаль, маємо те, що маємо. Нам що потрібно, це прийняти цей результат. Ми розуміємо, на якій стадії ми знаходимося, і будемо працювати, працювати, щоб, дай Бог, в наступному році ми могли проходити таких міцних горішків, як «Динамо Київ».
Які плани надалі?
Зараз ми планомірно будемо виводити хлопців із-під навантаження і думаю, що десь через недільку ми усі підемо на відпочинок.
Матч був тяжкий, суперник дуже хороший. В нас було багато помилок в защиті. Е, Тренер нам після першого тайму розповів, які в нас помилки, але до наших захисників дійшло, але потім вже всі так стали, ноги забились. Ну, складно було. Е, Були моменти добрі, але мало в нас було шансів забити, тому що то, то в нас крайні е, нападаючі не замикали. У нас було багато простору, але вже так чуть задишали після першого тайму. Та ще ця тривога, вона нас ну так трохи посадила.
Команда завершує свою участь у сезоні. Е, Як можеш оцінити результат команди?
Добрий результат, вийшли в одну четверту на доброго суперника. В матчах е, групі у нас теж було багато проблем. Зайняли четверту сходинку вроді. Е, Там теж було дуже складно, там дуже хороші команди, гравці, з якими було складно. Ну, вийшли, доказали, що можемо, можемо. Пустили, правда, шість, але що є, то є вже. Ну, чотири забили, то, то теж є добре.
Як загалом настрій у команди?
п'ятдесят на п'ятдесят. Засмучені, але ко- гра була хороша. Так що, ну, так, налегке. Зараз е, будемо відпочивати, недільку побігаємо, ножки розтрусимо, і на відпочинок підемо.